Вітаю шановних телеглядачів, шановних радіослухачів. В ефірі програма «Козирні гості Василя Туза». Дивіться нас на телеканалі «Ритм» і слухайте нас на Ритм ФМ. І моїм сьогоднішнім козирним гостем є відомий рівненський журналіст, редактор, поет і художник Наталія Демедюк. Наталю, радий тебе бачити.
Доброго дня всім глядачам, слухачам і вам, Василю.
Спасибі тобі, що знайшла час сьогодні, адже ми знаємо, що сьогодні твоя презентація твоєї книжки, яка відбудеться буквально вже за 1,5 години в обласній бібліотеці. І, власне, розкажи нам, будь ласка, за своє творіння. І насамперед така назва, дивлюся, «Сім ми читаємо кроків», хоча десь розуміємо, що там написано і років. І хочу там презентувати нашим глядачам така книжечка Наталії Демедюк «Сім кроків», яку ми сьогодні будемо презентувати нашим читачам, правильно?
Дякую. Це друга моя авторська збірка віршів. Перша була «Ескізи буднів». Відповідно, друга «Сім кроків», вона ніби є продовженням. І чому 7 кроків? Так, дійсно, ми розуміємо 7 років, це якийсь певний етап. Насправді вірші пишуться постійно, але завдяки інтернету вони ніби є і їх ніби немає. Вони викладаються в мережі, вони публікуються в альманахах, у виданнях, але ніби є і ніби нема. І врешті завдяки друзям і чарівним таким настановам і спонуканням ми вирішили, що 7 років якраз той етап, що їх пора би вже об'єднати, і вийшла така збірка.
Їх якось об'єднати. Ну, але давай ще раз, вони в інтернеті, вони ще є і до того були, чи як? Як ти працюєш?
Вони написані, сюди увійшли вірші, написані впродовж 7 років.
Угу.
І, власне, увійшли не всі, увійшли такі, які я вважала кращими.
Скажи, до мене чисто такий технічний інтерес. От за скільки часу пишеться, наприклад, там один вірш? От скільки треба написати? За один день можемо написати? Можемо за 10 хвилин, так? Да?
Він приходить за одну мить, він приходить і пишеться.
Угу.
Хіба що буває так, що є, приходить думка, є якась проблема, хочеться це передати, приходить перша строфа, і ти на ній зупиняєшся, бо відволікаєшся, але ти далі носиш собі в цю ідею, і через деякий час просто приходить продовження, і ти дописуєш продовження.
Угу. Хорошо, а як теперішні поети пишуть?
Це
Я так теперішні, тому що ми з тобою такі представники таких різних поколінь. Я ще знаю поетів, письменників, які писали тільки від руки, тільки ручкою, знаю, які писали тільки олівцем, кожного свій якийсь стиль, своя манера. І так. Ти пишеш прямо на комп'ютері, як зараз це модно писати, як всі, там, я не знаю, більшість молодих письменників пише, чи ти ще пишеш від руки?
я, мабуть, тоді старий письменник, бо я пишу від руки.
Ага. Досвідчений, з досвідом, письменник з досвідом.
Я пишу від руки, хоча останнім часом, знову ж таки, сучасні технології, вони трохи балують.
Угу.
І коли їдеш десь в дорозі і немає під рукою, тобто ніби і є ручка, але зручніше набирати в записнику навіть в телефоні, як щось таке от прийшло на думку.
Угу.
ніж діставати в наших маршрутках і з нашими дорогами записувати на різних.
Ну так незручно, ти спочатку пишеш так, а потім переписуєш на комп'ютер, да, водиш.
Я частіше всього записую їх просто в блокнот, згрібаю в купу і вже потім, ну, найважче, чесно кажучи, при виданні цієї збірки «7 кроків» було зібрати воєдино те, що було написано за 7 років. Це були шматки паперу, блокноти, телефон, десь публікації.
Угу. Ну, ми знаємо, видатні письменники, вони на серветках писали десь там все. Буває такі епізоди?
Дим над водою буває, буває, але дуже рідко, бо я насправді завжди маю з собою як журналіст блокнот і ручку і телефон.
Ага, є, да? А не буває таке інколи, от як йдеш брати інтерв'ю з кимось, тебе надихає, ти кажеш, товариш, товариш, почекайте хвилинку, у мене тут знайшла така мить, я хочу записати пару строф.
Товаришів я не перебиваю, як правило, особливо якщо йду з ними на зустріч, але насправді ти правий, бо люди дуже надихають.
Ага.
І, в принципі, я дуже щаслива, що працюю в цій сфері. Ось зараз багато чую різних таких думок і закидів, і таких шпильок маленьких, що ось, мовляв, журналістика, чому ти цим займаєшся, чому ти в цій сфері, це ж так престижно, але мало оплачувано.
Угу.
Скажу, що насправді в кожного цінності свої, я щаслива бути в цій сфері, я люблю людей, я люблю з ними спілкуватись. Люди, вони заряджають, люди, вони надихають. І люди, це середовище дозволяє мати спілкування з дуже багатьма цікавими, неординарними людьми, в кожного своя доля. Деякими людьми просто не можна не захоплюватись, ну і реально це дуже сильний заряд енергетичний, дуже великий поштовх, і це дуже круто.
Угу. Тобто надихають на поезії люди, я правильно розумію? Ще що?
Надихають люди, історії, суспільство, дії, які відбуваються, і я вважаю, що
А красива природа там, наприклад, прокинулась зранку, подивилась на пейзаж, і зразу пішла і там і написала кілька красиві рядки.
це за замовчуванням. Буває, буває, буває. Дуже багато віршів прийшли, коли я дивилась в своє вікно на 9-му поверсі. У мене дуже гарний вигляд з вікна, його поки не забудували нічим <laughs> наші забудовники.
Угу.
І реально з одного боку встає сонце, з іншого боку сонце сідає. Я пейзажист частково, і це надихає так.
Да, ми ще до цього повернемося до пейзажиста, але скажи, тоді така є штука, називається громадська лірика, коли вже ти бачиш, коли вже немає пейзажів, забудували, і тоді появляється там громадянська позиція, ти починаєш писати вірші на громадянську тематику. А взагалі, яка тематика тебе захоплює більше?
Та, що болить тематика, якщо ти щось переживаєш або не можеш пройти осторонь. Якщо є дії, я вважаю, що кожен там фотограф, поет, художник, будь-який представник мас-медіа або творець не може стояти осторонь, якщо відбуваються в країні подібні речі, як революції, як ті, що в нас зараз відбуваються, навіть те саме, я вже не хочу, війна – це взагалі окрема тема.
Угу.
І якщо людина свідома, як можна бути осторонь цих речей, як можна щось не зображати, не писати.
Угу.
Я пам'ятаю, коли була революція, ось, власне, скоро буде третя річниця, і в мене був такий період, коли я не могла ні малювати, ні писати.
Угу.
Це був такий якийсь, ступор, така пауза, коли ніби тут болить, а нічого не пишеться і просто не можеш нічого робити. Я почала, думаю, все, якась в мене там, все закінчилось.
Пауза така. А потім, спілкуючись з іншими колегами, представниками таких творчих професій, знову ж таки, ті самі фотографи, журналісти, творці, люди, які постійно їздять, знімають репортажі, вони відчували те саме, казали, що настільки просто був сильний стрес, що неможливо було щось робити. Багато хто так само не писав, не малював, але ця пауза пройшла, і я думаю, що це закономірність. Етап становлення країни завжди був непростим, і врешті, я думаю, це на всіх впливає.
Тобто це впливає, так, на творчість також. А як зараз, наскільки зараз важко видавати книжки? Тому що був такий етап також в житті, коли це взагалі було неможливим. Зараз якось стало простішим.
Я скажу, що це і зараз практично людям, які не мають фінансової підтримки, практично неможливо, оскільки, зважаючи на те, що більшість людей мають просту роботу, звичайну зарплату, а видавати книги – це дуже дорого. І, власне кажучи, якби не мої друзі, не люди, які не байдужі до мене, до моєї творчості, які зібрались фотографіями, версткою, хто фінансово, хто іншою підтримкою, просто от і зробили таку річ, видали книжку і сказали, давайте ми це зробимо. Якби не ці всі люди, ну, її просто не було. Насправді, в нас дуже згуртовані, дуже гуманні, дуже хороші люди. Якби вони не підтримували один одного, на прикладі АТО бачимо, взагалі б нічого не було.
Дякуємо всім добрим людям принагідно, так? Скажи, а ти якийсь ведеш перелік, лік своїх поезій?
Звичайно.
Їх десь там записуєш собі, чітко знаєш, пам'ятаєш на пам'ять.
На пам'ять я, мабуть, не знаю жодного, такі окремі тільки строфи, цитати, оскільки, ну, мабуть, в жінок в голові дуже багато ще інших речей є, крім того, особливо коли
Ага. Угу. Ну, ти не повіриш, що чоловіків також багато інших речей, не тільки крім поезії. <laughs> Тут.
я більше знаю чужі поезії, я набагато більше знаю, ніж власних, але ж лік як? Я веду лік, коли вони всі записані. У мене є вдома блокнотик, ще коли не було комп'ютерів, а писала я з дитинства.
Угу.
Їх так поступово всіх там взяла товстенний такий блокнот, переписала, склала зміст.
Угу.
Потім з'явився інший блокнот, там теж були вірші і зміст.
Угу.
Зараз в мене є такий ще третій товстенний блокнот, там теж там вже закінчується.
Почався третій блокнот. Тобто на питання, таке питання буде, скільки ти написала віршів, ти можеш сказати, у мене вже 3 блокнота товстеньких віршів.
Я їх не рахувала, я знаю, що більше, ніж півтисячі, але, звичайно, в збірки я вибираю тільки ті, які, ну, на мою думку, варто поділитись, варто показати, варто, щоб їх хтось прочитав, і врешті кожен щось своє знаходить.
Я правильно розумію, що в збірку, ну, входять ті вірші, які вибрала, і ще багато яких є, які десь там ще десь там.
Я взагалі схильна прислухатись до думок колег і людей, яких вважаю фахівцями. Тобто кожна збірка пройшла редагування.
Ага.
Я радилась з людьми, кажу, а варто це чи може не варто? Часом дивляться, я не хочу його ставити. Всі кажуть, та ти що, давай навпаки, тут же ж там така думка. Ну, думаю,
І, як правило, до кого найбільше дослухаєшся?
я дослухаюсь взагалі до людей, які мають досвід. От, наприклад, остання збірка, моїм редактором був Анатолій Криловець, доцент кафедри української філології Острозької академії. І він передивився вірші, він вніс свої корективи. І мені було дуже приємно дослухатись до думки, тим більше, що одна голова добре, дві краще. І це дуже приємно, коли тобі показують те, що ти сам пропустив, не побачив, і ти думаєш, ой, як добре, так би воно пішло, а так є.
Да. Дякуємо принагідно і Анатолію Криловцю, а нагадаємо нашим телеглядачам та нашим слухачам, що зараз у нас невеличка перерва, і ми знову повернемося.